Новий шкільний рік і реформи у системі освіти ставлять багато запитань перед батьками учнів, а також вчителями. Одне із таких – ситуація з підручниками. Чи встигнуть оновити навчальну літературу? Чи вистачить її на всіх? Такі питання звучать найчастіше. За відповідями ми звернулися до управління освіти.
На сьогодні учні перших, других, третіх, п'ятих, шостих, дев'ятих, десятих і одинадцятих класів забезпечені підручниками майже на сто відсотків.
Відтепер у рюкзаку школяра з'являться нові підручники, видані у відповідності із зміненою програмою, в тому числі із нових предметів. Та Міністерство освіти дозволило школам використовувати і старі, бо кардинальних змін у навчальній літературі майже немає. П'ятикласниця Лєра отримала нові підручники. Єдине, на що нарікає дівчинка – занадто важкий рюкзак.
Обычно, когда я хожу в школу, я ношу очень тяжелый портфель. У нас каждый день по пять, по шесть уроков, и это очень плохо, очень тяжело нести свой портфель.
Мама Лєри Вікторія говорить, що їм з підручниками пощастило і проблем з цим у початковій школі не було.
Я не знаю, что нас ожидает в старших классах. Сказали, выдадут библиотеки. Даже если они будут не новые, будем учиться по той программе, которая была. Так, э, слышала от других, что иногда приходится покупать, не хватает там по иностранным языкам, по математике. То есть будем надеяться, что у нас все будет хорошо.
З підручниками у середній школі ситуація сьогодні неоднозначна. Як вирішується це питання та чого чекати учням четвертих-сьомих класів, нам пояснили в управлінні освіти.
Ми отримали підручники для учнів четвертих-сьомих класів, на жаль, тільки п'ятдесят відсотків. Але ця ситуація е, по всій країні, і я вже я знову повторюю, що враховуючи е, такий факт, Міністерство освіти і науки дозволило використання е, підручників е, минулих років, попередніх років видання. На жаль, ті підручники, які нові сьогодні є для учнів четвертих-сьомих класів, це можливість тільки один на парту.
Ми завітали до ен ве ка п'ятдесят шість напередодні навчального року та поспілкувались з педагогами, що інтенсивно працювали над тим, як адаптувати старі підручники до нових вимог.
Програми ми у нас оновлені, але підручниками школи не забезпечені, і ми будемо працювати по старих підручниках, які є не на всі класи і не в повному обсязі. Тому дуже велика напруга буде на вчителя.
Проблема з підручниками могла б завдати набагато більше клопоту, якби не було інтернету. Усю потрібну інформацію можна відшукати сьогодні в електронному вигляді, в тому числі і електронні варіанти нових підручників. Звичайно, це вимагає зусиль і креативного підходу від педагогів, а також школярів середньої та старшої школи.
На доробку вчителя буде Те, що їм потрібно проаналізувати всі нововведення, а також спланувати календар планування таким чином, щоб не врахувати системність і послідовність викладення матеріалу. Розтягнена програма, і вчителю потрібно буде використовувати в одному і тому ж класі підручники як другого класу, так і третього класу. А бібліотечний фонд не має стільки підручників. Ми вже в нашому навчально-виховному комплексі створили чотири творчі групи, які будуть працювати над тим, щоб мінімізувати ці негативні виявлення.
Дехто з батьків хвилюється, що доведеться купувати підручники самостійно. В управлінні освіти запевняють, цього від батьків школа не може вимагати. Водночас у школах шукають шляхи, аби вирішити проблему найменшими витратами.
Ми не маємо ніякого права батьків заставляти купувати підручники. Якщо батьки хочуть купити підручник, вони можуть його купити. Ми будемо виходити таким чином, що будемо пропонувати їм роздруківки, будемо дуже активно використовувати мультимедійну техніку для того, щоб давати якісний матеріал, не покупаючи підручники.
Нова навчальна програма у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках чекає на учнів восьмих класів. В управлінні освіти підтвердили, проблем з підручниками бути не повинно, оскільки, починаючи з кінця серпня, у школи міста вже почали поступати нові підручники.
Отримали і вже роздали учням восьмих класів підручників для шкіл з українською мовою навчання шістдесят, близько шістдесяти семи-восьми відсотків, і для шкіл з російською мовою навчання до п'ятдесяти відсотків нових підручників вже надійшло до навчальних закладів.
Видавництва друкують нові підручники і за прогнозами вже до п'ятнадцятого вересня усі восьмикласники зможуть отримати книжки, що повністю відповідають новій програмі. Що ж стосується проблемних четвертих-сьомих класів, зараз проводяться тендерні закупівлі, аби школи змогли швидше отримати замовлені раніше підручники.